Це «Прояв часу». Вітаю вас. Потоп – тема сьогоднішньої програми. Через півроку внаслідок запланованого запуску Ташлицької гідроакумулюючої електростанції на Миколаївщині має бути затоплено один з найкрасивіших куточків країни, який ще називають Українською Швейцарією. Отже, у програмі. Ташлицька ГАЕС – енергетична необхідність чи екологічне безглуздя?
Як можна оцінити вартість історичного ландшафту? Або вартість взагалі ландшафту? Скільки може коштувати такий поріг?
Утоплена історія, що ховає Київське море.
Нужно сегодня не делать тех ошибок, которые мы сделали когда-то в свое время, в социалистическое.
Святині, яких ніхто вже не побачить. Через півроку острів Гардовий залишиться лише в легендах.
Якщо подивитися зверху, видно там на острові чорний чотирикутник. Там стояла Запорозька церква.
А також, де тепер тренуватимуться українські спортсмени. До кінця цього року в місті Южноукраїнську, що на Миколаївщині, планують запустити в експлуатацію Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію. При цьому буде затоплено близько трьохсот гектарів регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове побужжя». Цей парк було створено одинадцять років тому. Його директор Владислав Артамонов каже, на противагу будівництву ГАЕС.
Оцінки на територію парка на рік відвідує, ну, близько сорока тисяч.
Але, схоже, противаги не вийшло. У грудні серце парку, урочище Бузький гард, після запуску станції має піти під воду Олександрівського водосховища.
Територіально це невелике урочище, але це ключове урочище. Це місце дуже цінне з, з біотичним різноманіттям. Там, там є, є, є види, занесені до Червоної книги, близько двох десятків видів знаходяться в цьому урочищі. З цих двох десятків під затоплення попадають, ну, під вплив затоплення попадають, ну, десь півтора десятки.
Тут є декілька видів квіткових рослин, які ніде більш на планеті не зустрічаються, крім тільки цього місця. Тут дуже багато археологічних пам'яток. Значить, понад сотня пам'яток тільки от вдоль річки тут, на цій межах цієї долини. Багато з них не вивчені, фактично, різних епох. Це місце притягало людей Ну, протягом семи тисяч років, а то і більше.
Керівники Южноукраїнська підтримують будівництво Ташлицької ГАЕС. Мер міста Валерій Кичак переконаний, що нова станція дасть роботу сотням людей. А ще, на думку мера, Олександрівське водосховище стане чудовим місцем відпочинку і дасть поштовх розвитку сільського господарства області. Протести екологів та працівників парку він пояснює застарілими даними.
Проект був змінений. І про це всі прекрасно знають, що е, проект е, був відкоригований е, науковим інститутом, який розробляв цей проект. І зараз ми говоримо про те, що рівень буде підійматися, ми під'їдемо туди чотирнадцять і сім десятих метра. І при е, тих умовах цей рівень підніметься, ось ви бачите перші пороги, е, тільки ледь-ледь дістане до перших порогів підняття води. Е, Всі ці пороги будуть е, видні, е, тільки декілька камнів може попаде під затоплення. Пляж останеться такий же самий, нічого тут абсолютно не зміниться.
Проте навіть за такого рівня від Гардового острова залишиться лише кілька каменів. Його висота всього на двадцять сантиметрів буде вищою рівня води. Водночас із запуском усіх шести агрегатів Ташлицької ГАЕС, а це має статися за кілька років, вода в Олександрівському водосховищі підніметься майже до сімнадцяти метрів. Але існує ще один рівень – двадцять метрів сімдесят сантиметрів. Саме його Держводгосп України у своєму листі до Міністерства екологічної безпеки вважає найприйнятнішим. При цьому буде затоплено не тільки Гардовий острів, а й міський пляж Южноукраїнська та частину острова Великий. Згідно висновків Державної екологічної експертизи від тридцятого квітня дев'яносто восьмого року, другий і третій рівні завдадуть непоправних збитків тваринному світу України. Але енергетики переконані, нинішній проект кращий за попередні.
Сегодняшний проект предусматривает полное, значит, ну, не полную, а минимизацию всех тех влияний на окружающую среду, которая может э, э, возникнуть в связи со строительством атомной стан-, э, гидроаккумулирующей станции. Практически мы не, ни одно требование, которое нам выдвигают со стороны экологических организаций различных, мы не оставляем без внимания. Все это оно претворяется в проектные решения, есть компенсационные мероприятия.
Директор ландшафтного парку каже, що колись на замовлення атомної станції були підраховані збитки, яких завдасть довкіллю будівництво Ташлицької ГАЕС. У грошах ця сума складає до двадцяти мільйонів гривень. Але він сумнівається, що такою є справжня ціна втрат.
Я думаю, що збитки е, можуть бути значно більші. І є такі моменти, які е, взагалі на сьогоднішній день в Україні не оцінюються.
Це, це не матеріальні збитки. Ну як можна оцінити вартість історичного ландшафту? Або вартість взагалі ландшафту? Скільки може коштувати такий поріг?
Водночас енергетики запропонували компромісний, хоча й трохи дивний варіант спасіння Бузького гарду.
Це можна відгородити окремою, скажімо так, стіною, пустити протоку там, де буде підійматись рівень води з правої, скажімо, сторони, а з лівої сторони, де ми бачимо ті осокори, берези, які ростуть на цьому острові, вони остануться. І, будь ласка, я буду дуже зацікавлений, і вся громада міста Южноукраїнська буде дуже зацікавлена в такому вирішенні проблеми. Ми зможемо там зробити одне з місць, скажімо так, туристичних, куди привозити, запрошувати до нас людей і показувати ці історичні місця. Тому все вирішується, і енергетики готові йти на, на такий крок.
Схоже, що місцевий ландшафт, окраса Бузького гарду, став і його прокляттям. Принаймні саме через це енергетики навіть не розглядали варіантів, які могли б стати альтернативою ГАЕС.
Дело в том, что мы совершенно не рассматриваем э, вот глухую альтернативу другим источникам вот такой вот быстроманевренной э, предприятий по выработке электроэнергии. Во-первых, почему? Гидроаккумулирующая станция, учитывая тот ландшафт, который, где она расположена, это чисто, так сказать, природный подарок Украине, чтобы при минимальных затратах, при минимальных э, площадях под затопление выполнить эту станцию.
А тим часом робота на станції кипить у три зміни. Запуск перших двох агрегатів намічено на двадцять друге грудня. Будівельники впевнені, що встигнуть до цієї дати і двадцятип'ятирічний довгобуд нарешті запрацює.
Мы обязаны это обеспечить, иначе, иначе зачем мы здесь тогда работаем? То есть мы все усилия свои направляем на то, чтобы осенью, во-первых, э, осенью подготовить водохранилище к заполнению до этой минимальной отметки и в декабре осуществить пуск первого агрегата.
Екологи побоюються, що через запуск Ташлицької ГАЕС постане питання про будівництво Костянтинівської гідроелектростанції, бо, за їхніми словами, без неї станція як слід не працюватиме. Кажуть, що принаймні частину тутешньої природи їм вдалося оборонити, але не історичні пам'ятки.
Ну, а про історичне і про історичні, про історичну нашу пам'ять, про історичні наші пам'ятки. Ну, хай тоді Юрій Андрійович, Віктор Андрійович, шановний, їде і каже діаспорі нашій, що, що у нас відбулося. Чому у нас, як гетьман запорозького козацтва, чому у нас запорозькі пам'ятки знищені? Останні автентичні. Він гетьман, не я.
Ну, я не знаю, я завжди за нього голосував, а тепер я подумаю, якщо щось станеться не так. І багато людей подумають.
Тим часом у планах енергетиків ще дві подібні станції. Цього разу на Дністрі та Каховському водосховищі. Майже чверть століття тому було ухвалено рішення про будівництво другої черги південноукраїнського енергетичного комплексу, до складу якого і повинна увійти Ташлицька ГАЕС. Тоді виник конфлікт, не вщухає він і нині.
Спорудження Південноукраїнської атомної електростанції передбачене директивами двадцять п'ятого з'їзду партії. До кінця нинішньої п'ятирічки тут стане до ладу перший реактор потужністю в мільйон кіловат. Зараз повним ходом ідуть монтажні роботи. Бригаді досвідчених монтажників, яких очолює Петро Іванович Верещака, доручаються найвідповідальніші ділянки. Інженер Петро Іванович Верещака за двадцять років роботи побував на багатьох будівельних майданчиках, у тому числі і на спорудженні Смоленської атомної.
Навряд чи Петро Верещака знав, що будівництво інших об'єктів цього енергетичного комплексу затягнеться на п'ять п'ятирічок. Йдеться про каскад гідро- та гідроакумулюючих станцій, які у вісімдесят першому році почали споруджувати поблизу Южноукраїнська.
Там же він удостоєний високої урядової нагороди ордена Трудового Червоного Прапора.
Будівництво однієї з них, Костянтинівської ГЕС-ГАЕС, передбачало затоплення Південного Бугу аж до Первомайська. Зразу ж виступили з протестами місцеві мешканці та громадські організації. Найгостріші суперечки точилися вісімдесят